Так, народику, дивіться сюди. Всім привіт. Е, Хто дивиться, хто буде дивитися. Ситуація в бою. Вчора буквально зіграв, я вже в техпідтримку кинув реплей, запит, щоб подивилися, прокоментували цей бій. Е, Все нормально, з респа я нікуди не їду. Я стою і починаю зацілювати собі щось. Зацілюю зараз, наперед вам скажу, я сотці дам. Кстати, такої упоротої сотки, яка в цьому бою була, я, ні я, ні мій колега по взводу ще не бачили. Але нічого, ну, є таке всяке. Ну, раш по центру, є таке поняття. Чоловік дає. Дивіться, е, забавна ситуація, даю по сотці, нормально, удачно даю. Е, дивіться на позицію, на, позиція на карті сто сорокового. І що відбувається? Я після вистріла переїжджаю. Ну, така дебільна привичка. Переїжджати після вистріла. Я зупиняюся поза межами сто сорокової е, отрисовки. Просто він починає мене вбивати з тої відстані. Лампочки нема, нічого нема. Е, у мене там кілька перків на... Є лампочка, є все на світі є. Лампочка не засвічується, він тупо мене вбиває. Яким чином, від кого я світився, будучи на е, танку, який знаходиться на самій останній лінії позиції, блін, від всієї нашої команди. Що це відбулося, не знаю. Можете коментувати, можете мені сказати, що це таке було. Я чекаю відповідь від В Г, мені самому цікаво, що то за фізика і що то за ситуація така в тому випадку була. Всім всього найкращого, будьте здорові, пока-пока.